Не міць армії, не якість зброї, а сила духу забезпечує перемогу. Обсяг м'язів на тілі зовсім не визначає параметри внутрішньої сили людини. Сила духу – це броня, яка захищає ваш розум. Від сили – правдивість наша, від слабкості – брехливість наша. Головна сила в людині – це сила духу. Наша особистість – це сад, а наша воля – його садівник. Сила волі – це здатність утриматися від виконання бажання або здатність його виконати. У мене фантастична сила волі, я можу абсолютно нічого не робити. Сила духу робить людину непереможною. Краще бути м'яким зовні і твердим всередині, ніж твердим зовні і м'яким всередині. Нічого немає важкого для людини, що має волю. Визнати помилки може сильний духом, слабак завжди шукає виправдання. Незрівнянний дар – могутня стійкість душі, з нею в житті нічого не страшно. Воля – це те, що змушує тебе перемагати, коли твій розум говорить тобі, що ти переможений. Роздуми – це розум, але те, завдяки чому можна міркувати, це воля, а не розум. Головна ознака фізичного здоров'я – це бадьорість духу, занепад духу схожий смерті. Сильний не той, хто не плаче, сильний той, хто посміхається крізь сльози. Алкоголь для слабаків, сильні насолоджуються депресією. Сила волі – це переконання, перетворені в дію. Сила духу перевершує силу тіла, а неміч духу шкідливіше немочі тілесної. В основі могутності лежить могутність особистості. Сила потрібна не для того, щоб утримувати, а для того, щоб відпустити. Мій характер як пружина, чим більше мене тиснуть, тим сильніше я випрямляюсь.